Друзі, вітаю! Сьогодні важкий день, важкий ранок почався, сто двадцять ракет над всією Україною. І ще раз і ще раз ми розуміємо, щоб нам далі рухатися як країні, щоб бути незламними до кінця, до перемоги, нам потрібно якомога більше ефективних дієвих пунктів незламності. Тому останні місяці наша команда Віктора Євпака, наші громадські організації, фонд Віктора Євпака та Ekreative допомога працювали над тим, щоб створити такий приватний, да, тобто це не від держави, це від людей, пункт незламності в місті Черкаси. Сьогодні я анонсую, що на Іллєнка шістдесят, недалеко від Шевченка, Шевченка Іллєнка, є прекрасне приміщення, яке може прийняти багато людей. Це приміщення вірян, церковної громади, релігійної громади Дім Євангелія. Це приміщення має також укриття, і люди приходять тут, сюди під час повітряних тривог. Це приміщення також було задіяно на найбільші айтішні курси в місті Черкаси, які називаються GeekHub. Воно ідеально підходить для такого пункту незламності, воно має електроопалення, і єдине, що не вистачало для цього пункту незламності, це ось такий генератор, який ми закупили на шістдесят кіловат, потужність якого достатньо, щоб опалити це приміщення, щоб там було затишно, тепло, щоб ви могли прийти, зарядити свої телефони, гаджети, щоб там був зв'язок. Тому ми ставимо старлінки в такий пункт незламності, і ви можете прийти, отримати останні новини, зв'язатися зі своїми рідними, близькими, подзвонити. Ви можете випити гаряч, гарячих напоїв, там буде куточок для дітей. Наша Валерія Шинкарьова обладнає прекрасний куточок для дітей. Хочу наголосити на тому, що пункт незламності команди Віктора Євпака працює під час блекаутів, тобто не під час планових відключень електроенергії, але під час довгострокових блекаутів ви можете прийти сюди, наша Іллєнка шістдесят, він працює до десяти тридцяти вечора, а щоб вам було півгодини до комендантської години добратися додому. Я вас дуже прошу бути чемними, вічливими. Тут люди безкоштовно для вас служать вам, будь ласка, жодних алкогольних напоїв, жодних там лайок і так далі. Давайте будемо чемними і переживати ці блекаути разом, як українці, які достойні перемоги.